Всім привіт! Це Рівненщина. Сьогодні знаходжуся в мальовничому лісі, такий дуже гарний. Сьогодні тут вперше. Знайомі мене завезли. І хочемо знайти, подивитися, так як в нас були дощі, а зараз тепло пішло. Хочемо подивитися, чи є справжні гриби, тобто білі, по-іншому називають. Так що для мене це буде дуже цікаво. І вам, сподіваюся, буде дуже цікаво, так що гарного вам перегляду. Ну, а ми пішли на пошуки. Ну і перша моя знахідка – це сироїжечка. Ось така гарненька, ціленька. І дивіться, якого красення мухоморчика я знайшла. Можливо, я помиляюся, але це якийсь з королівських. Ну, але такі красені. Дуже так таємниче і цікаво ходити по місцях, по лісі, в якому ти взагалі ніколи не була. Це так якось таємниче, загадково. Так що ось так шукаємо, шукаємо, шукаємо. Щось хочеться знайти все-таки. Ось так. Я вийшла на пагорб, ось така краса у нас тут. Просто неймовірно, просто вам не передати словами. На жаль, стежки є, люди ходять, але грибочків ще поки що не знайшли. Ось так. Але це неймовірна краса, просто вам не передати словами. Ось такі у нас справи, йдемо. Йдемо ще пройдемося трішки і будемо повертатись, якщо нічого не знайдемо.
Ну, ось тут хтось ходив, ось такі якісь грибочки, видно, що зрізали. Що це за грибочки? Я без поняття, але вони ось так лежать в купці. Ось так ці грибочки ростуть. Бачите? Ось такі. Ось знайшла такі кущі ожини. Тут вона тільки цвіте лісова, а вдома вже ми ласуємо. Ну, ось така сьогодні знахідка ще. Це бабка. Така вона бідовенька, але є. І ось тут така ще краса. Ось такого грибочка знайшла. Google в помощі, як то кажеться. І це польова печериця. Ось так. Ну, ось знайшла корінчики. Це від білого гриба. Так що тут все-таки вони є. Йдемо на пошуки. Ось така сироїжечка маленька. Ось дивіться, яку я красу знайшла. Це романія жовта. В більшості вона трапляється в Європі. Ось такий красень. Грибочок такий. Ось така сироїжечка. Красуня. Ось така бабочка маленька. Тверденька, ціленька. Ось така краса. Опа. Але зверху дуже гарний.
Ну що ж, друзі, ось такий неодноразово в мене вилазка в ліс. Хочеться знайти щось все-таки того справжнього гриба, великого, але ніяк мені не вдається. Тому я не втрачаю надії, що все-таки в своєму житті я його побачу. На цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, мира, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого вам найкращого. Дякую за лайк, підписку і до нових зустрічей. Па-па-па-па.